Я окремо хочу наголосити на реформі прокуратури. Всі розмови про боротьбу з корупцією втикаються в те, що до того моменту, доки не буде притягнення до відповідальності, до того моменту віри в реальну боротьбу з корупцією не буде. Я підкреслюю, реальне притягнення до відповідальності. Не показове, не циркове, яке часто густо буває, а безпосередньо кримінальний злочин і корупційна дія, та особа, яка його вчинила, повинні бути покарані. Тому створення Національної антикорупційної прокуратури і призначення на кінець-то антикорупційного прокурора, який за статусом є заступником Генерального прокурора країни, це те, що повинно невідкладно відбутися. Ми вже створили Національне антикорупційне бюро, уряд його профінансував, вже перші детективи пройшли навчання. В цілому потрібна і подальша реформа як Служби безпеки України, так і інших правоохоронних органів.